Вітаю, друзі! Говоримо сьогодні про розв'язування задач, які потребують в собі стратегічного мислення для того, щоб впоратися з ними в обмежений часовий проміжок. Саме тому розглянемо метод, який базується на фразі Наполеона «Розділяй і владарюй». Коли ми маємо якесь ускладнене завдання, розділяємо його на окремі частини, впораємось з окремою з частин, з кожною, і отримуємо результат. Подивимось та проаналізуємо обмеження цього методу і коли ним, виявляється, не можна користатись. Отже, поїхали. Перша задача виглядає наступним чином. У нас є один вираз в дужках, який множиться на наступну дужку в мінус першому степені. І в цій дужці знаходиться дріб, що теж містить в свою чергу вираз в дужках один і вираз в дужках другий. Згідно з методом розділяй та владарюй, ми не будемо щоразу все переписувати і розглядати розв'язок всієї цієї задачі як однієї цілої. Ні. Ми розділимо її на менші частини. От, наприклад, розглянемо спершу те, що стоїть в оцих от перших відокремлених дужках. Зокрема, тут у нас є дев'ятсот двадцять вісім помножити на десять мінус другий, поділити на нуль цілих вісім десятих. Ну, нескладно зрозуміти, що це можна подати як дев'ятсот двадцять вісім помножити на десять мінус другий і поділити на вісім помножити на десять в мінус перший, ну і мінус наші нуль цілих шість десятих. Отже, дивимось, що у нас виходить. Якщо ми дев'ятсот двадцять вісім поділимо на вісім, то відповідь сто шістнадцять. І при цьому для наших отриманих ста шістнадцяти, ось тут, у нас буде ще множення їхнє на десять в мінус першому степені. Тобто сто шістнадцять поділити на десять – це одинадцять цілих шість десятих, мінус нуль цілих шість десятих, про які ми вже говорили, і виходить, що ми маємо рівно одинадцять. Це чисто з перших дужок. Отже, рухаючись далі, маємо розглянути також другі дужки. Ось, ось ці. Також розглядаємо їх окремо. Виносячи сюди, дивимося, що у нас виходить. Так, ну перше, що ми бачимо в них, це добуток. Добуток двох, ну, числа на дріб. Як це робиться? Ми маємо сорок два помножити на неправильний дріб. Тобто три на шість – вісімнадцять, вісімнадцять плюс п'ять виходить двадцять три шостих. Зрозуміло, як завжди, за правилами множення сорок два і шість можна скоротити. Тут у нас виходить одиниця, тут у нас виходить сім. І сім помножити на двадцять три – це сто сорок плюс двадцять один – сто шістдесят один. І плюс те, що від нас хочуть, це три цілих три десятих поділити на нуль цілих три десятих. При цьому, як завжди можна це робити, можна помножити і ділене, і дільник на десять. Тобто буде тридцять три поділити на три, і це одинадцять. Тому ми отримуємо сто шістдесят один плюс одинадцять дорівнює сто сімдесят два. От, з цим зрозуміло. І тепер, якщо брати повністю, ну, те, що стоїть у нас, виходить в чисельнику цього дробу, що в дужках, матимемо сто сімдесят два поділити на одну п'ятнадцяту. Ну, а поділити на одну п'ятнадцяту – це те саме, що помножити на п'ятнадцять, але зараз ми множити не будемо, раптом там щось виявиться у нас у знаменнику. Ну, щось, щось таке, на що можна буде скоротити. Отже, переходимо тепер до знаменника. Спочатку три цілих три четвертих, як завжди, переводимо правильний дріб у неправильний. Це дванадцять плюс три – п'ятнадцять четвертих ділиться на нуль цілих шістсот двадцять п'ять сотих. Якщо згадати, що одна восьма це нуль цілих сто двадцять п'ять сотих, то нескладно зрозуміти, що це у нас якраз буде п'ять восьмих, ну, помноживши на п'ять, і нуль цілих вісімдесят чотири сотих поділити на вісім, ну, поділити на нуль цілих вісім десятих, то ми абсолютно аналогічно діємо, як вісім цілих чотири десятих поділити на вісім, і це в нас виходить одна ціла п'ять сотих, переходячи от сюди, тобто мінус одна ціла п'ять сотих. І тут ділення означає множення на обернений, тобто п'ятнадцять четвертих помножити на вісім п'ятих. Відразу виконуємо всі можливі скорочення. Тут у нас трійка, тут одиниця, тут одиниця, тут двійка. І виходить, що вийшло шість мінус одна ціла п'ять сотих, і це дорівнює чотири цілих дев'яносто п'ять сотих. Ось таким чином. І тепер ми ці чотири цілих дев'яносто п'ять сотих маємо поділити на нуль цілих три сотих. Ну або, що те ж саме, це чотириста дев'яносто п'ять у нас має ділитися на три. Поділимо це число на три і отримаємо сто шістдесят п'ять. сто шістдесят п'ять. Ну і тепер зводимо усе, до чого нам вдалося дійти, докупи. Спочатку ми отримали з перших дужок одинадцять. Отже, одинадцять. Далі множиться на ще одну дужку, в чисельнику якої стоїть сто сімдесят два помножити на п'ятнадцять. Так і робимо. сто сімдесят два помножити на п'ятнадцять. І ділиться усе добро на те, що ми отримали, на сто шістдесят п'ять. Тепер нескладно зрозуміти, що п'ятнадцять і сто шістдесят п'ять можна скоротити. Від п'ятнадцяти залишиться одиниця, а від ста шістдесяти п'яти залишиться одинадцять. От, і як би сильно нам зараз не кортіло скоротити одинадцять та одинадцять, але мінус перша степінь, на превеликий жаль, заважає нам це зробити. Тому записуємо, що тут утворюється. А утворюється наступне. одинадцять помножити. Якщо ми підносимо дріб до мінус першого степеня, ми маємо його перевернути. Тобто помножити на одинадцять сто сімдесят других. І одинадцять помножити на одинадцять, це у нас виходить сто двадцять одна сто сімдесят друга.
І скоротити, на жаль, вже нічого не вдасться. сто двадцять одна, сто сімдесят два. Ось таким чином вирішується дане завдання, тобто послідовними кроками ми рухаємось до правильної відповіді. Тепер розглянемо набагато більш простіше завдання, коли ми маємо справу з дробами і розв'язуючи аналогічним чином, от повністю користуємось методом розділяй та владарюй і визначимо, в який же час він у нас займе, якщо ми будемо ним користуватися, а потім перевіримо наше припущення і чи отримаємо якийсь ми виграш у часі, якщо будемо розв'язувати це рівняння, це ж саме, цей же самий вираз, за допомогою іншого методу, а точніше розв'язуючи повністю, абсолютно повністю відразу і в лоб. Отже, поїхали. Спочатку послідовно. За методом розділяй і владарюй беремо перші два дроби. чотири цілих дві третіх мінус шість цілих три сьомих. Що спочатку можна зробити? Можна зробити наступне. Записати як чотири плюс дві третіх мінус в дужках шість плюс три сьомих. Ну, всім нам відомо, що цілу і дробову частину можна легко відокремлювати. І тоді у нас виходить чотири мінус шість плюс дві третіх мінус три сьомих. Є, з цим розібралися. Тепер чотири мінус шість це у нас мінус два. Ну, а дві третіх мінус три сьомих зводимо до спільного знаменника двадцять один. А для першого дробу додатковий множник сім, для другого додатковий множник три. І виходить чотирнадцять мінус дев'ять дорівнює п'ять двадцять перших. Отже, ми отримали мінус два плюс п'ять двадцять перших. Мінус два можна розписати як мінус один мінус двадцять одна двадцять перша плюс п'ять, зрозуміло, двадцять перших. І у відповіді вийде мінус один мінус шістнадцять двадцять перших. І якщо ми винесемо мінус, то буде одиниця плюс шістнадцять двадцять перших, або, якщо ще простіше, мінус одна ціла шістнадцять двадцять перших. От, є. З першою частиною цього завдання розібрались. Далі поїхали, поступово розв'язуючи, ми маємо записати наступне, що тут мінус одна ціла шістнадцять двадцять перших. І далі плюс наступний дріб, той, який у нас виходить. Тобто це одна ціла, ось та зазначена, дві дев'ятих. Чому так? Тому що мінус і в дужках мінус, вони помножені один на одного, дають плюс. І ми, відповідно, отримуємо наступне. З цілою частиною мінус одиниця плюс одиниця, з дробовою плюс дві дев'ятих мінус шістнадцять двадцять перших. Тепер цікаво, дев'ять і двадцять один треба знайти найбільше спільне кратне. Щоб записати спільний знаменник, тим часом з одиницями можна розпрощатися. І тут нескладно зрозуміти, що це буде двадцять один помножити на три, тому що саме множника трійки і не вистачає. Виходить спільний знаменник шістдесят три. дев'ять таким чином ми маємо помножити на сім, а шістнадцять маємо помножити на три. Отже, два на сім – чотирнадцять, мінус сорок вісім дорівнює мінус тридцять чотири шістдесят третіх. Є. Другу дію виконали. Залишилась остання. Мінус тридцять чотири шістдесят третіх плюс п'ять цілих десять двадцять перших. Так і робимо. Мінус тридцять чотири шістдесят третіх плюс п'ять цілих десять двадцять перших. Так, ну тепер із цілої частини у нас є тільки п'ятірка, тому пишемо п'ять плюс. Далі зводимо двадцять один до знаменника шістдесят три множенням на трійку, і в нас виходить, що це буде шістдесят три в знаменнику мінус тридцять чотири плюс тридцять і дорівнює п'ять відняти чотири шістдесят третіх, ну і це вийде чотири цілих п'ятдесят дев'ять шістдесят третіх. Перемога! Якщо ви бачите зараз секундомір, то ну, можете спостерігати деякий результат і дивитися на час, за який я впорався. Я його зараз не бачу, але провівши висновки, ми в кінці все порівняємо. Отже, тепер спробуємо розв'язати оце все завдання цілком і повністю за один підхід. Тобто, що ми зробимо? Ми окремо випишемо собі цілі частини. Тобто чотири мінус шість плюс один і плюс п'ять. Цілі виписали. Далі плюс дві третіх, мінус три сьомих, плюс дві дев'ятих і плюс десять двадцять перших. Отже, що у нас виходить? Розбираємось спочатку з цілими. один плюс п'ять мінус шість взаємознищується, лишається чотири цілих. Далі, спільний знаменник, ми вже здогадуємось, що там буде так само, як і в минулому випадку.
шістдесят три. Поїхали тут. Трійці не вистачає двадцяти одного, сімці не вистачає дев'яти, дев'ятці не вистачає семи, двадцяти одному не вистачає трьох. Отже, два на двадцять один – сорок два, мінус три на дев'ять – двадцять сім, плюс два на сім – чотирнадцять і плюс тридцять. Таким чином, що ми отримали? чотири цілих у нас є вже в кишені. А далі тридцять плюс чотирнадцять і плюс сорок два. Це у нас виходить сорок чотири плюс сорок два. Це буде вісімдесят шість. І вісімдесят шість мінус двадцять сім, то це якраз і буде наші п'ятдесят дев'ять шістдесят третіх. Ну і як ви бачите, навіть порівнюючи просто по кількості записаних рядків, отут всього лише два рядка використано, а тут один, два, три, чотири. Ну і фактично п'ять, шість, сім. Тобто два рядки проти семи. І якщо ви подивитесь зараз на час, використаний для того, аби це все добро розв'язати, то ви можете побачити, що час насправді виникає більшим і потребує більше роздумів для того, щоб кожен конкретний елемент розв'язувати і дивитись на те, який у нас виходить результат. Причому спрощення оцього результату, який щоразу виходить, от коли ми там виділяємо цілу частину, зокрема у першому, чому у нас так багато часу на це пішло, він вимагає деяких зусиль, які можна оминути, тобто не проходити всі ці шляхи, якщо ми беремо відразу повністю всі цілі частини окремо, всі дробові частини окремо. Отже, переходимо до висновків. Друзі, набір висновків по використанню універсального методу «Розділяй та владарюй». Полягає в наступному, що яка б сила цього методу не була, він, як і все в цьому світі, має свої обмеження. Зокрема, коли розділення задачі на менші частини вимагає додаткових зусиль, які ніяким чином не впливають на результат. У нашому конкретному прикладі з дробами це було виділення в кожного з дробів окремої цілої частини, яке вимагало наших зусиль, нашої трати часу, але ніяким чином не впливало на відповідь, яку ми отримуємо в кінці. Саме тому використовуйте метод Наполеона, але розділяйте задачу на оптимальні елементи. Реальний приклад із життя. Ви можете переносити цеглу з пункта А в пункт Б. Зрозуміло, що взявши всю цеглу, це зробити неможливо. Тому вам, як хочеш не хочеш, доведеться розділити задачу на менші. Але це має проводитися раціонально.
Тому що, беручи по одній цеглині, процес перенесення займе досить великий проміжок часу. Саме тому знайдіть якусь оптимальну кількість цеглин для себе, яку ви можете досить швидко перенести за один раз. І, будь ласка, займайтесь процесом перенесення з задоволенням від розв'язку задачі. Отже, метод Наполеона, розділяй та владарюй. Пишіть ваші відгуки у коментарях, нам дуже приємно чути вашу думку. Будьте поруч, бережіть себе та вірте в Збройні Сили.